Цементу багато не буває. Подумав я собі і притарабанив дві машини цементу. Уявляєте? Сам в шоці. А тут приїжджаю на роботу, а на порозі білі мухи налетіли. Такий сніг, що пробирати треба. Але я ще думаю, там на тому тижні гарну погоду передають. І я знаю точно, що цемент — це такий будівельний матеріал, який використовується будь-де, будь-коли і потрібен круглий рік. Тому, якщо вам потрібен цемент та супутні товари, які кладуться або оштукатурюються, все, що потрібно для будівництва, ви можете знайти за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.